На Запорізьку атомну електростанцію росіяни завезли зброю та вибухівку. Про це повідомляє українська розвідка. За інформацією головного управління, МАГАТЕ та ООН сьогодні не контролюють ситуацію в Енергодарі. Є підтверджені дані про замінування енергоблоків атомної електростанції.
Проведені, оприлюднені міжнародні розслідування, де чітко показано, як росіяни завозять зброю, техніку і вибухівку на територію енергоблоків. Є підтверджена інформація про замінування енергоблоків російськими окупаційними військами Запорізької атомної станції в Енергодарі.
Ситуація на півдні України потребує уваги усього світу. Окупанти готуються до наступу Збройних сил України на Херсонському напрямку. Там замінували цілий ряд стратегічних комунікацій.
Серед яких газопостачання, електропостачання і водопостачання. Тобто це така стратегія терору і випаленої землі, до якої готуються росіяни перед неминучим контрнаступом українських сил на півдні.
На Херсонському та Запорізькому напрямках тривають тактичні бої. Обидві сторони активно використовують ударну та штурмову авіацію.
Противник продовжує обстріли військової та цивільної інфраструктури в районах населених пунктів Новомихайлівка, Костянтинівка, Шевченко, Оріхів, Мала Токмачка, Новоданилівка, Времівка, Новосілка, Білогір'я, Степове і Полтавка.
Сьогодні зранку ворог обстріляв околиці Миколаєва. Над Одещиною протиповітряна оборона збила ворожий калібр. Попри штормову погоду, у Чорному морі продовжують маневрувати декілька бойових кораблів ворожого флоту.
В корабельному угрупуванні ворожих сил на поготові все ті ж два надводних і два підводних ракетоносці та один ВДК. Загроза ракетних ударів та артилерійських обстрілів в зоні досяжності залишається актуальною.
На півночі ворог гатить по прикордонних територіях Сумщини. Під постійним обстрілом Харків. Там окупанти знову вдарили по кількох районах міста.
Було декілька ударів з реактивних систем залпового вогню по місту Харкову, майже по центру, знову по житловим районам. Також вночі було кілька ракетних ударів по промзоні міста Харкова, майже по центральній частині. Ці ракети випускаються, ми зафіксували із міста Білгорода Російської Федерації.
Найзапекліші бої нині йдуть на Донеччині. Під обстрілом Авдіївка, Слов'янськ, Бахмут, Вугледар та інші населені пункти. Є загиблі і поранені.
Ситуація на Донбасі залишається дуже важкою. Наша армія робить усе можливе, щоб зупинити російський терор і завдати окупантам якнайбільших втрат. Авдіївка, Піски, Мар'їнка, Бахмутський та інші гарячі напрямки в Донецькій області забирають основні зусилля і, на жаль, багато життів.
За інформацією Associated Press, перший корабель з українською кукурудзою не дійшов напередодні до порту у Лівані. Компанія, що стежить за рухом суден, показала, він стоїть на якорі у Середземному морі поблизу Туреччини. У посольстві України в Бейруті повідомили, прибуття корабля відкладено. Оновлена інформація буде надіслана пізніше. Фаїна Медалюк, Олексій Шевченко, новини 11 каналу.